Небесний Отче, смиренно приходжу до Тебе сьогодні, визнаючи, що без Тебе я загублений і не маю життя. За Твоєю великою благодаттю прагну прийняти нове життя, життя, оновлене силою Ісуса Христа, мого Спасителя. Господи Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за мої гріхи, що Твоя дорогоцінна кров викупила і очистила мене. Запрошую Тебе увійти в моє серце, перетвори мене своєю безмежною любов'ю та милосердям. За вірою сьогодні приймаю дорогоцінний дар Святого Духа, наповни мене, веди мене і освяти мене, дай мені силу жити за Твоєю волею, любити, як Ти любиш, і бути вірним свідком Твоєї істини у цьому світі. Відкидаю все, що віддаляє мене від Тебе, каюсь у своїх гріхах і повністю віддаю себе Тобі, зроби мене новим творінням, дитиною Божою, оновленою і зміцненою Твоїм Духом. Дякую Тобі, Отче, за цей дар нового життя і Твою божественну присутність у мені, нехай Твій мир, радість і сила панують у моєму серці кожного дня, я славлю і прославляю Тебе, в могутнє ім'я Ісуса Христа. Амінь.